У Білій Церкві чоловік на підпитку завдав чотири ножові удари своєму рідному брату. У поліції повідомили, що в одній з квартир багатоповерхівки між родичами виникла сварка. Спочатку сорокачотирирічний кривдник ударив скляною пляшкою по голові п'ятдесятирічного брата, а потім завдав ще ударів ножем в живіт та тулуб. Постраждалого госпіталізували, а нападника затримали. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Загинула пасажирка, четверо осіб травмовано. Жахлива Д Т П днями трапилась на одеській трасі на Білоцерківщині. Як повідомляє місцева поліція, тридцятитрьохрічна киянка і власниця «Шкоди Октавії» не впоралась з керуванням, виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з Б М В. п'ятдесятип'ятирічна пасажирка першої машини загинула. Травми отримали кермувальниця цього авто, тридцятивосьмирічна жінка і тридцятиоднорічний чоловік, а також пасажирка Б М В. Усіх шпиталізували до лікарні. У Таращі спалахнула пожежа в будинку на чотирьох власників. За інформацією прес-служби Д С Н С, під час гасіння вони виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічної людини. Пожежу повністю ліквідували за годину. Полум'я гасили десять рятувальників за допомогою двох спецавтівок. Працівники Д Б Р викрили колишнього керівника одного з районних Т Ц К та С П Київської області, який незаконно вилучав транспорт у підприємців. За даними слідства, посадовець без жодних підстав забрав вісім вантажівок у двох компаніях, прикриваючись потребами Зе Се У. Документи на передачу транспорту оформили заднім числом, однак до військових частин машини не потрапили. Підприємствам завдано збитків на понад чотири мільйони гривень. Наразі три автомобілі вже повернули та передали армії. Екс-посадовцю загрожує до дванадцяти років в'язниці. сорок дитячих будинків Київщині, де виховується триста вісімнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали генератори. Допомогу надала Литва. За словами голови військової адміністрації Миколи Калашника, до кожного з сорока комплектів входять дизельний генератор на шість кіловат, подовжувач, лед-прожектор та обігрівач. Ба більше, за останній тиждень регіон отримав чотириста сімдесят вісім генераторів від міжнародних партнерів, що дозволяє забезпечувати роботу об'єктів критичної інфраструктури, соціальної сфери навіть у разі повної відсутності електропостачання.
Йому лише дев'ятнадцять. У вісімнадцять років він свідомо пішов до війська та став на захист країни у лавах третьої окремої штурмової бригади. До війни боєць громадської організації «Центурія» та інструктор зі спортивного ножового бою в клубі «Культ ножа». У боях на Донеччині отримав поранення. Нині проходить реабілітацію. Це історія військовослужбовця Сергія з позивним «Скрудж». Про шлях, який розпочався задовго до фронту та триває досі, детальніше у сюжеті.
Військовослужбовець Сергій з позивним «Скрудж» вступив до лав Зе Ес У у вісімнадцять років. Зразком для наслідування для нього стали його друзі, які досить в молодому віці приєдналися до боротьби проти російських загарбників. Після створення третьої окремої штурмової бригади він остаточно вирішив, що хоче туди потрапити. Ба більше, громадська організація «Центурія», куди він входив, стала молодіжним крилом новоствореної бригади.
Батькам я з самого початку казав, що я піду у військо. Я спочатку хотів в тероборону місцеву піти, але здорові дядьки мене звідти виганяли, казали, що їм малі не потрібні. От. В більшості рідні це сприймали за жарт і що в мене не хватить сміливості доєднатися до військової служби, але як тільки в вісімнадцять я зразу пішов. З самого початку я планував і хотів саме в штурмові війська, хоч і в Центурії мене намагались перевести мої погляди, думки, бажання на е, саме дрони і щось більш наскільки небезпечне. От. І в загальному я планую повертатися в бригаду, але вже е, на роль хорунжого, е, тому що ну, через травму, через поранення я не впевнений, що зможу активно приймати участь в бойових діях.
Скрудж був старшим штурмової групи та під час зачистки одного з населених пунктів у Донецькій області отримав поранення ноги. Проте це не вплинуло на його сприйняття війни та себе в ній, адже хлопця підтримували друзі та навіть люди, які особисто його не знали.
Поранення я отримав е, саме від дронів, скиди і еф пі ві-дрона. Для самого початку прилетіла в ноги граната з скиду, і після чого почалась масивна кровотеча, я наклав свій турнікет, лежав в посадці під деревом, і зверху підлетіло ще чотири дрона, щоб добивати, скинули воги, але вони взірвалися в деревах наді мною, і до мене тільки долетіли деякі осколки. З самого початку евакуювали в лікарню в Донецькій області, там зробили перші операції і тоді вже відправили в Дніпро. Після того через евакуацію в Кропивницький і вже звідти в Олександрію, де я закінчив лікування. Друзі, рідні дуже підтримували.
Е, До мене, коли я лежав в лікарні, е, прийшли хлопці з Кропивницького осередку Центурії, е, навідали, поспілкувалися, принесли мені смаколики, при тому, що ну, взагалі до того вони мене не знали.
Центурія – новітня організація українських націоналістів, яка стоїть на світоглядних засадах української державної та європейської традиції. За своє ще молоде життя Скрудж провів уже три відкриті лекції для різних навчальних закладів та безліч у самій Центурії.
Це великий рух, який вже є досить таки давно. І більшість вихованців Центурії зараз якраз таки перебувають на війні. Е, Коли почалась повномасштабна, майже всі учасники Центурії пішли воювати. І в загальному зараз молоде покоління якраз таки вчиться в Центурії і готується до війни. Тобто це як велика сім'я, яка разом готується до захисту своєї батьківщини. Саме в Центурії я з двадцять четвертого року, це мені було шістнадцять років на той момент. Я викладав декілька лекцій в коледжі. Одна з них це була про героїв Крут. Після чого той навчальний заклад запрошував нашу організацію, і мене в тому числі, знову, щоб проводити там лекції, але, на жаль, так як на даний момент я знаходжусь на реабілітації, я не зміг приїхати, щоб проводити, тому проводили вже учасники, які на даний момент на місці.
Він переконаний, що зараз на війні користь є від усіх людей, проте є випадки, коли молоді легше, ніж старшим ветеранам. Завдяки молодому організму, міцнішим кісткам та сильнішим м'язам. Зокрема, їм легше брати участь у штурмових діях. Попри це, на думку Скруджа, молодих воїнів не варто відправляти в штурми, адже їм необхідно продовжувати свій рід.
Є фраза, що тяжкий час створює сильних людей, і з цим я зараз максимально погоджуюсь, тому що от моє покоління зараз якраз таки взяло в руки зброю і захищає свою країну, не дивлячись на свій юний вік. Молодь стає сильнішою, молодь стає більш, більш ідеологічною, більш зацікавленішою в розвитку своєї держави в майбутньому. Молоді, звісно, стало набагато більше.
Російсько-українська війна змусила українську молодь дорослішати раніше. Сьогодні на фронті багато тих, кому немає навіть двадцяти років. Вони тримають зброю так впевнено, як повинні були б тримати студентські квитки. Молоді українці свідомо обирають шлях захисту не заради героїзму, а заради майбутнього своєї країни. Діана Бондаренко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
Пропустили ефір, інтерв'ю чи цікавий сюжет через вимкнення світла? Не переймайтесь. Всі випуски та матеріали можна знайти на нашому стотисячному ютуб-каналі. У пошуку достатньо написати «Еспресо Біла Церква». Тисніть дзвіночок і залишайте свій коментар.
В Україні по-новому нараховуватимуть плату за комунальні послуги. Згідно з рішенням уряду, автоматично перераховуватимуться платіжки за комунальні послуги, якщо ті не надавалися або були неналежної якості. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, йдеться про тепло, водопостачання та вивезення побутових відходів. Для цього споживачам не потрібно подавати додаткових заяв, адже надавачі комунальних послуг самостійно здійснюватимуть перерахунок. Крім цього, інформація про кількість днів відсутності послуг по кожному будинку оприлюднюватиметься на вебсайтах операторів, а суми перерахунку будуть уже відображені в платіжках за січень цього року. Цивільні та військові можуть отримати безоплатну терапію в Центрі ментального здоров'я, який відкрито на базі Білоцерківської міської лікарні номер два. Як розповіла нашому телеканалу завідувачка центру Ольга Каргашилова, йдеться про медикаментозну допомогу, супровід психологу, індивідуальну та групову психотерапію. Подробиці у коментарі.
Центр ментального здоров'я надає допомогу мешканцям Білої Церкви, Білоцерківської громади, військовим, також рідним військових, військовополоненим, які повернулися, всім, хто потребує цієї допомоги в нашій громаді. Для всіх мешканців Білоцерківської громади, а також для всіх, хто звертається за допомогою, консультація надається безкоштовно на базі другої міської лікарні. Супровід пацієнта буде тривати в залежності від стану пацієнта. Це може бути від кілька сесій і до декілька місяців. Це залежить від самого запросу пацієнта, від його стану і індивідуальної потреби. З початку нового року у нас вже надано більше трьохсот консультацій. І запис іде на наступний тиждень уже, і є дуже великий запит. Надаємо допомогу всім, хто її потребує. Також іноді навіть супроводжуємо стаціонарних пацієнтів, які теж потребують допомогу.
Шестирічна дівчинка з Білої Церкви Уляна Мельниченко здобула два перші місця на лізі плавання України Kids Golden League. За словами її тренера Артема Герасименка, під час змагань у Броварах юна спортсменка перемогла у запливах на п'ятдесят метрів вільним стилем та на п'ятдесят метрів брасом. І на завершення ефіру поговоримо про погоду. Адже за даними Укргідрометцентру, другого, третього та четвертого лютого Україну охоплять сильні морози.
Температура повітря коливатиметься від мінус двадцяти п'яти до мінус шести градусів. Опадів не очікується, обіцяють ясну погоду. Вже у середу та четвер йтиме дрібний сніг, який у п'ятницю перетвориться на сильний. У другій половині тижня синоптики прогнозують потепління. Так, у четвер температура повітря триматиметься на рівні мінус чотирьох та мінус двох градусів, а у п'ятницю буде близько нуля. А вже на вихідних повітря прогріється до плюс трьох тепла, тоді як опадів не очікується. А поки за вікном сьогодні і завтра будуть люті морози, тепло одягайтесь, пийте побільше гарячого чаю і запасайтесь терпінням. Сьогодні православні віруючі відзначають велике християнське свято – Стрітення Господнє на честь зустрічі немовля Ісуса з праведним Симеоном у Єрусалимському храмі. Духовно це свято знаменує завершення періоду Різдва та початок шляху до Великодня. За повір'ям, якщо на Стрітення зима переможе літо, то холоди триватимуть ще довго. Дякуємо, що цього вечора були разом з нами. Бережіть себе і будьте єдиними з українськими військовими на шляху до перемоги. До зустрічі!